Ебать, ти його виїбав. <laughs> Ха-ха, ебать, ти тип, нахуй. Ну, вроді норм.
Ну що, блядь, це покраска.
Тобі же вагончик пиздец, нахуй.
Фу, блядь! Я їбу нахуй!
Доброго раночку, короче. А ми приїхали на трек і тут от переночували в цьому готелі. Готель «Авіатор», і отам уже трек, отам уже ганяють, як, кстати, бачу. Дивіться, які машинки зібрались. О, от на такий би я поганяв. Оце доступний апарат для народу. Таке ще є. Це така якась Актаха ер ес заряджена. Опа, якась знайома машина. Бляха, просто подивіться на диски, це, звісно, трошечки too much. М п'ять, Гольф. О, о, от эта машина! О, один і шість. Та ти що, дядько? Так, чотири п'ять вісім. Що у нас? Ще та сама Супра. От кадри з учора зараз покажу, як ми її перший раз побачили, трошки газу давали.
Ух, ебать, подожди.
А ну дай газу, дай, дай, дай. Це що за мажорка?
Бля, чувак, ну реально звучит охуенно.
Ну, це ж Б п'ятдесят вісім. Прикиньте, хтось привіз свій дев'ятсот одинадцятий і Ferrari чотириста п'ятдесят вісім. Щас розгружають, чисто на трек поганяти. Блять, а це життя просто. Той рівень життя, до якого я прагну, отак от привезти свої тачечки і кайфанути.
Просто завезли. Опа.
Вау, вау.
Поинтереснее, чем ми.
Ну, very, very good. Оу! <laughs> Знімати заборонено.
двісті сорокова Audi ер ес. Ще якісь тут Audi, не знаю, на цьому... Не, невже на цьому можна їхати, на цей трек? Ну, мабуть, можна. Але подивіться на ось це. От самі непрості машини, це ось ці Яріси, один і шість, три циліндра, в них в стокі триста сил. Подивіться, одразу уже на сліках ідуть. Це маленьке заряджене зло. Якщо ви думаєте, що це якась херня, ви приїдьте навіть на такій машині, якщо у вас немає навиків, вас оці просто втоптають в грязь. Зараз буквально ще декілька годин і будемо вже стартувати. Я дуже хотів на трек поїхати. Так уже довго чекав. Ми один раз мали поїхати, це все відклалось. Но я, до речі, не на своїй. Так, ми будемо на оцій їздити. Так що, може, наступний раз, на наступний рік в мене вже щось таке під трек буде нормальне. Ну, на іксі, так собі, на Макані. <laughs> Якось, якось не то. Готель називається «Авіатор» не просто так. Тому що там аеродром, как би, він просто перероблений під трек, так що вайб літунів тут збережений. Що говорять, безкоштовно, то ти все забираєш, да?
Да, для бизнеса.
Ти мені хоч за- залишив щось?
Есть.
А, <laughs> нормально, нормально тоді. Так, ну так, знаєте, дешево, але сердито, в принципі, є все, що потрібно.
Протеїнчик, да?
Голодного краю.
Ага, ага. Так, у нас таке. Це мужики сидять. І на фоні наші тачки. Щинський муд такий. Такий кофе, знаєш, просто ядерний, атомний такий. Ммм. Ммм. І налаштовуємося на трек-день. Не знаю, як вам, але як на мене, ось ця полка, ну, вона програє в порівнянні просто з дактейлом. Ну, типу, вона якась дуже колхозна, така, знаєте, ух, Аліекспрес. Щось не то. А оце норм. Ну, можна трохи більше. Ну, гляньте, М п'ять з таким кермом. Ох, Алькантара така свіжа. О, мені хочеться її гладити. І салон білий, ти такий, як лицар на білому коні, залітаєш. Ну, прикольно, чесно кажучи, дуже нестандартно. Як на такій машині рухатись, норм?
Охуенно.
<laughs> Там, короче, везуть машинки.
А, походу, да.
Під'їжджають вони там.
Під'їжджаємо на Селестію Рінг, трек.
Ну давай боком, ну, ну бля, боком треба було дати, ну.
Ушіш.
Селезія Рінг. Так, це що за місьє Бонжур?
Я бачу налево паркінг.
Ні-ні-ні, право, право, право. Там, там для невдах. А отут для реальних пацанів. Only for comp... Да-да-да, сюди, сюди, сюди.
О, да, це
О, курва мац. То есть добре. То есть дуже добре. Яріси, яріси вже щось там мутяться, крутяться. Приколдес. Ось так все виглядає зверху. Дивіться, скільки тачечок. Що там мужчинчики на емках під'їжджають. А ось так виглядає сам трек. Тут старт і погнали. Чух, чух, чух. Сподіваюся, що трошки передав вам атмосферу.
Prawy zakręt. Tutaj też trzeba być cierpliwym z hamulcem, żeby na tym zejściu do lewej nie zacząć hamować, no bo znowu odciążymy tylną oś, czyli technika jazdy sportowej dopiero prosto.
Дев'ять ранку всі вже приїхали, а вже готують свої машини. Давай, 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 давай. Шо, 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 шо. Фух. Ще заїзд буду робити на оцій М два, ну, в якості пасажира, але ми будемо ганяти саме на ній. Андрюха на М чотири зараз з, скажімо так, інструктором з нашої компанії, а я на оцій Аха сімнадцять двадцять один, блядь. Ну, гарна все-таки машинка, прикольна така маленька. Відразу скажу, що бути без своєї машини, знаєте, такий чисто прилипа пасажир, <laughs> ну так собі. Ну, немає ні одного ес ю ві, хоча Туарег є, але він точно не буде їхати. Так що просто треба щось буде взяти на наступний рік, таке легеньке, заряджене, і буде норм. Всі на стресі, всіх паніка, здувають, коротше, колеса, готують машини. А подивіться, так опа! Чисто бандит. А ну вдягай носок свій на голову.
Що за кипиш просто? Що це за варушка?
Та кіпіш капець, всі спішать, а, а! Ну ти похожий реально на носок.
Это я.
А, в тебе нормальний шолом? Це ти у кого взяв?
Да.
Та ти що?
Ох, на ручечці їбашимо. Прикинь, зараз нас хтось доганяє вже. <laughs> Блядь. Ну, сука, так і є, блядь. <laughs> О. Та ні, нормал вроді. Ну що, день добрий?
Бля, ебануться.
Чи день так собі вже?
Ж- жорстко, не, зраз... не роз'їбались уже, заебись.
Чи блювати хочеться?
Бля, жорстко. Не знаю, що сказати. <laughs> Я просто, знаєш, з просоння сів, почав їхати трак, і думаю, ебать.
О, почалось.
Ты увидишь сверху.
А?
Сверху увидишь.
Все. Ага. Зараз покажу вам тачку, яка на нашому заїзді всіх просто знищувала. Бам! Це Cayman джі ті чотири ар ес, чотирилітровий в нього моторчик. Моторчик, ну моторище. Охренительно виглядає, чесно кажучи. Подивіться, подивіться. На автоматі, все як надо. Без ручок. Ну, тобто він реально їде на швидкість. Він прям викладається. У мене просто бажання на такій машині тож попробувати проїхати, тому що це просто crazy. У нього шини, бачите, якісь сліки. Стерті, капець уже. Ну, дубасить він конкретно. Оу, стиль. О, о, так. Ну, вроді виїхав нормально. Так, ну вроді живий. Що ти?
Да бля, я в ахуе.
Нормально їздиться? Їде трохи?
Нравится, нравится. У нас тут прям ты что, такая система.
Трохи душить? <laughs> Коло виглядає ось так. Тут стартуєш, такий жорсткий тут поворот. Бам-бам-бам. Дуже розганяєшся ось тут. Потім сюди, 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 сюди. Оп, тут пролітаєш. Тут такі так само трошки напряжні повороти, а ось цей просто кончений. І ти тут розганяєшся на максимум, і тут так само важко. Зараз бургер попроситься назад. <laughs> Давай, Феррарі доженеш?
Нехуй делать.
Ха-ха-ха. Скільки? двісті. О, блядь. Нормально. Жорстко, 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 жорстко дуже.
Тормоза у нас такие немножечко. Ради C S L. Ой, нормальні такі товариші остались.
Отут ти постійно вилітаєш отуда. От. О, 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 хорошо, хорошо. Отут можеш зараз. Якщо правильно. Ну, да, сука, блядь, только не развернись. Да.
Не розвернусь, тому що в мене стаба вже включена.
Да. О, ще літак пролітає, єбать, тут екшен просто.
Так, а тепер время прийшло Влада. Приїхав зі мною, блядь, і перших три рази я, блядь, навіть без тебе їхав. Думаєш, бля, їбать підар Андрюха, да? <laughs> Ну ладно, время прийшло, время настало, брат. Все, будемо сейчас їбашить. Короче, ми показуємо номерок, бо ми його не хочемо клеїть, бо вже два рази він відлітав. Номер тридцять вісім. Сюди, ну.
Ти маленький, нахуй. Що не знаєш, що, сука, за тобою, блядь.
Єбать, ти душиш того парша, нахуй, він вахує, думаєш, що за тип, блядь. Да, блядь, сука. Так, стоп, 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 блядь. Ебать, ти його виїбав, <laughs> ха-ха, ебать, ти тип, нахуй.
Ой-ой-ой. Ебать. Зробив. Сорян. Ну, буду чинить.
Ну, вроді норм.
Да, то страшний поворот. Трохи.
Ну, я думаю, що ми дуже легко відділились.
Я думаю, пизда як легко.
Ну, що там трава, блядь, навіть без гребеня, без щебня, я не почув нічого такого, ну. В тобі живе гонщик, піздець, нахуй. Хулі ти на ікс шістдесят сім їздиш.
Ні-ні-ні, бля, які в нього мощні тормоза, я просто охуєваю, братанчик.
один п'ятдесят вісім. Хорош.
Блять, ну я душив джі ті три ар ес на максимум, не відставав ні хрена, але як же було стидно мені вилетіти з трека, іменно топ нерви, знаєте, не своя машина. Блять, капець, я перенервував конкретно. Ну давайте хоч покажу вам, що за тачка була, як би трималась. Це якась, може, дівчина, я не знаю.
Ні, ну брат.
Все-таки, все-таки при навичках я би просто пиль там всасував і все.
Ні, ти дуже охуєнно проїхав. Я думаю, що в цілому там нічого страшного немає. Передивимось, от. Ну, мені здається, ми отделались охуєвшим испугом. Ха.
Да, да, ми точно охуєвшим испугом наделались.
Я не...
Ну, нічого не потягнулось, воно б звук зразу, ми б зрозуміли зразу. Тобто я би, блядь, порахував в голові одразу, що там. Блядь, обігнати його нахуй, ну це ж хуйня якась. Ладно, давай хоч з цим попадаюсь. Ёпта, блядь, що це? Фу, блядь! Я ебу нахуй!
Відчуття, коли твою, твою малишку просто їбут, їбут на твоїх глазах, а ти такий, бля, вот давай.
Блядь, сорі нахуй, йоба народ.
Газуй, газуй.
Ну я в максимум фокусі був, тому що в мене по факту була одна попиточка. Коротше, коли ми злетіли з трека, блядь, у мене так, такий мандраж в руках був, знаєте, все одно, що це якийсь е, страшний сон.
Ну що, як ваші враження?
Піздець, ти бачиш, що я злетів з трека? Я вилетів на газон, нормально проїхався.
Проїхав метрів триста, пізда, там ми, нас, ми так отделались.
Но джі ті три ар ес просто не від...
Він, він виїбав нахуй, ти три рази так, сука, там прям, ну, все снято є.
Чуєте, чуєте? Піздіжом пахне.
Да ну,
Ні,
І
ні, ні.
заснято.
гальмами спаляними.
Заснято, блядь, що там зовні? А це що таке? Ну що, блядь, це покраска. А ні, це стряється, прикинь. Дивіться, блядь.
Так, опа, Владик проїхав круг, ви там побачите кусочок, но там, короче...
Годный контент.
Ну в том-то дело.
Ну да, так якраз.
Ще й нічого не розбили, блядь.
Хорошо, хорошо.
Ну, типа, це вообще пиздец тоді.
Майже.
Я думаю, что на джи ти три просто человек ехал, такой думает:
Йоба народ.
Якийсь долбойоб на ем чотири.
Пропущу,
Ладно, хватит,
наверное,
пропущу.
хватит.
проезжайте, пацаны.
А на оцій прямій він, блядь, тормозить десь там, типа, в кінці.
Так он точно по треку ехал, он просто на заправку ехал.
<laughs> Чуєш? Він в кінці тормозить. Єбать, я розумію, що я набагато, на двадцять метрів раніше буду мінімум відтормажуватись.
Чувак, з джі ті три по гальмуванню ти не вивезеш.
То, сука, страшно.
Він так хуйово тормозить, це просто
двадцять-тридцять
Не, что,
жах, блядь.
метрів до цього.
вывезешь, если ты хочешь сесть на задний спойлер, вот так вот.
Ні.
Отак да.
Не-не, такого желания не было.
Можно поподтягиваться потом
Фішка просто в тому,
Сорі, такого ну не было,
на него.
ворчиш падлюки, чим коварний.
блядь. Ну воно дуже страшно мені було в кінці цієї семисотметрової прямої відтормажуватись перед ним.
Ну я бачканув за, за Поршом.
Ну, э- этим трек этот и интересен, что ты идешь сначала прямо, и тебе кажется, что вот, особенно азарт, ты начинаешь обгонять.
Не-не-не, от там я не загравався.
А, <laughs> то, что мы сейчас, мы сейчас, е- мы сейчас ехали, с, с нами ехал Renault Megane эр эс, вот, и мы выезжаем с ним, и он как бы, понял, мы идем на перекресток, то есть он идет налево, а я, я ре- режу.
От, от тут я проїбався, но я не загравався ніде. Ні. Ой, не, на.
И мы проезжаем, и он такой типа довольный, я понимаю, что у нас выход намного выше по скорости. И мы просто его вообще съедаем в космос. То есть тут как раз вот этот прикол, что ты не обязательно тебе ехать очень быстро, тебе надо медленнее зайти, но чтобы лучше выйти на прямой.
Вот тут кераміку би надо. Сто процентів.
Кераміку надо дам.
Що ти, гонщик? Ти вже трохи втомився?
Чи назис?
Як ти вообще?
Я, блядь, готов їбашить ще, тільки на, на чужих, на чужих машинах готов їбашить.
Ти виглядаєш як Шрек, знаєш?
Не на своїх.
<laughs> Уже втомилась, да, маленька? Бля, ну це просто піздець.
Влад, на мобіле Д заходь, вибираємо два кирпичі.
<laughs> Да. Бля, який я щасливий, що все нормально. Я вже змирився, що щось буде не так, і я, ну, думаю, скільки надо, скільки й будемо тратити. Ну, фух, я ж говорю, як якийсь чучмек. Важко говорити. У мене, коротше, була ціль проїхати за а, дві хвилини, навіть менше. А, повірте, це дуже важко, тому що тут майже сто машин різних, і тут дуже багато тих людей, які шарять, як їздити. Найменший час, це просто суперрекордний, хвилина сорок вісім джі ті чотири ар ес. Потім після нього а, іде джі ті три дев'ятсот одинадцять, і потім ще декілька там машин, десь п'ять-сім. І там, ну, просто якісь crazy люди, crazy машини. І в мене хвилина п'ятдесят вісім точка сорок три. Це дуже хороший час. Типа, так їздять люди з досвідом на хороших машинах, на хорошій резині. І в мене було тільки п'ять спроб, по суті. І от мій верифікований час. Коротше, їздити я трохи вмію. Реально проїбався в одному повороті, і за цього стидно трошки, але хто не помиляється, той не прогресує. Мені дійсно цікаво розвиватися в такому автоспорті любительському. Щось трошки виходить. Ну, звичайно, хочеться мати свою машину, щоб своїм ризикувати. Тому що я вдвойне, знаєте, так, прожив стрес і Андрюхи, і я стресанув із-за цього. Але, блін, мені дуже сподобалось, реально, прям ціль закрита. Я фігачив саме на неї, розумієте? Чисто за секундами гнався і, <laughs> і догнав. Дві хвилини — це нормально, а хвилина п'ятдесят вісім точка сорок три — це взагалі not bad. Просто скажу, у нас є професійний гонщик з там п'ятнадцять-сімнадцять років досвіду, не знаю, ну прям дуже багато. І він на Toyota Supra Stage два, там шістсот сил, по-моєму, проїхав теж хвилина п'ятдесят вісім, тільки може менше цих мілісекунд. Це для того, щоб ви зрозуміли, в принципі, що я не криворук жорсткий. <laughs> І можна розвиватися. Дивіться, вісімдесят дві машини. Я зі своїм часом був би ось тут. Я був би
двадцять третім, двадцять другим, десь так. На п'яти кругах, бачите, скільки люди кругів намотали і такі от рекорди поставили. Я за п'ять кругів поставив двадцять друге місце. Ну, типа, дуже непогано. Подивіться, звичайно, тут е, і машинки такі не сильні заряжені, але маленькі просто є. А перше місце, ну, знову ж таки, зрозуміло, перше, друге, третє. Тому not bad. Що там?
Так, ну что, пр- проверка резины, смотри, вот что она. Смотри, кусок резины, да?
Ой-ой-ой-ой-ой! Угу, налипло.
Налипло, налипло. Ну ничего, в целом нормально, я думаю, что, скажем так, протектор дополнительный.
<laughs> Ні, ну ще, ще нормально, ні.
Ну, относительно ок. Давай перевіримо, як ззаді резина себе почуває. Норм, норм, можна їздити.
Ні, взагалі, порядочно. Так, ну що, ми живі, здорові, це саме головне. Фу, дуже довго чекав цей день, він виправдав очікування, блядь, <laughs> емоції, звісно, crazy. Ще в дорозі чуть не попали, ну, чуть не попав на, на мінус права, на штраф мільйон, а, мільйон злотих і так далі. Ну, типа. <laughs> О, братанчик, блядь, братанчик, братанчик.
Єба. Єбать, єбать, ти поняв? Ти поняв?
Братанчик, блядь, єбать!
Єбать, вони підари, сука.
Ти бачив, як він сміявся, блядь, він іменно ще до того, як я щось показував, він сміявся і дивився на тебе.
Охуєть, ти прикинь, як вони стали, тупо.
Чувак, ти двойну сплошну і обгон би в місті, це просто пизда була би. Ну, то есть я в ахуї зараз не меншому, ніж тоді, коли ми виїхали на траву.
Ні, я, я вражений тим, що Влад сказав, бля, не газуй, і була фура, яка просто нас попередила, щоб я зупинився і залишив права.
Не газуй, і до моменту, коли ми зрозуміли, що могла бути би пизда, десь секунд сім.
<laughs> Ну сів би ти за руль, дай похуй.
Ха-ха, да, конечно, ну ти заплатив би конкретно.
Ну да.
Так що, ну що, підписуйтесь на канал, живіть яскраво, газуйте, стартуйте, розвивайтесь. Все, всім пока.